Президент Володимир Зеленський у четвер, 24 липня, погодив текст вже нового законопроєкту щодо НАБУ і САП. Документ уже є на сайті парламенту. Депутати розглянуть цей законопроєкт на найближчому засіданні. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Ми далі поговоримо і про цю ініціативу президента, і про той законопроєкт, який підготували депутати в парламенті з опозиції. До нашого ефіру долучається Микола Княжицький, народний депутат з фракції "Європейська солідарність". Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку, дякую за запрошення.
Тож, пане Миколо, чи читали і чи мали змогу вже трохи проаналізувати цей законопроект, який подав президент?
Ну так, звичайно. Він загалом справді повертає те, що забрали, але там є деякі нюанси. Наприклад, представники НАБУ і не лише НАБУ, а там ДБР повинні проходити якісь тести на поліграфію один раз в 2 роки, які затверджені СБУ. Навіщо, не зрозуміло. Це, мабуть, для того, щоб показати, що там щось таке суттєве, важливе додали, тому що ці тести на поліграфії не мають жодного законодавчого втілення. Тобто, якщо людина їх не пройшла, що з нею далі робити, ніхто не розуміє. І ці тести не мають юридичної сили, вони ніде не зафіксовані в жоден спосіб. Якщо на підставі того, що тести щось покажуть, що теж абсурд, тому що поліграф не можна вважати за досконалу систему перевірки. Але якби, наприклад, якщо це вводиться в закон, тоді треба зміни в закон про НАБУ вводити. А що на підставі цього звільняються там якісь недоброчесні члени НАБУ. Цього всього теж немає. Тому більш-менш цей законопроєкт такий, як був, за деякими нюансами, там набагато кращим він не став, але і гіршим особливо не став. Мені це все нагадує такий старий анекдот, коли єврей, якому важко живеться, рабин порадив купити козу в маленьку хату. Коли той не зміг жити в козою, бо стало ще гірше, то той йому порадив вивести козу, і тоді йому стало краще. От все, що в нас відбувається з НАБУ, мені це нагадує.
Пане Миколо, тоді що робити далі? Чи готові ви, коли парламент збереться, підтримати цей президентський законопроєкт для того, щоб, як ви вже зазначили, по суті, скасувати все те, що було ухвалено парламентом напередодні?
Так, звичайно, готовий. Там нічого, я за попередній законопроєкт не голосував, я взагалі не розумію жодного сенсу в цьому. І чому ми зараз, ви знаєте, от в чому для мене парадокс? Ми говоримо, що ми повертаємо незалежність НАБУ. А може нам треба цим скористатися і повернути незалежність так само ДБР, БЕПу, призначити незалежного керівника БЕПу, про що так багато говорили іншим органам. Чому ми говоримо лише про НАБУ? Вже якщо ми почали цю розмову, якщо люди виходять на вулиці, давайте всі силові органи і ті, які займаються перевірками, зробимо незалежними, а не керованими з Офісу президента чи з інших провладних структур.
Тоді маю уточнення, тому що є ініціатива від депутатів, 48 депутатів, наскільки нам відомо, підписали законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП, по суті, скасування закону №12414, то все-таки, ну, тобто дві такі ініціативи, скажімо так, від президента є та і від опозиції в парламенті. То за що, якщо вибирати, за що голосувати, чи немає значення?
Ну, по-перше, серед цих 40, 48 депутатів, де, до речі, є і моє прізвище, я є один з авторів цього законопроєкту, там не лише опозиція, там багато представників влади підписали цей законопроєкт.
Угу.
Мій колега Потураєв, наприклад, колега Радіна, наскільки мені пам'ятається, багато інших зі «Слуг народу». Тобто він якраз такий більш-менш об'єднавчий вийшов. Але що зробив Офіс? Законопроєкт президента чи Верховна Рада? Законопроєкт президента було подано після нашого. Отже, він, відповідно до чинного законодавства, мав би бути альтернативним.
Угу.
Ну, але хіба може президент готувати альтернативні законопроєкти або десь не бути першим? І тому вони зареєстрували ще один, забули про цей. І я припускаю, що цей взагалі не буде в зал виноситися. Для того, щоб президент показав, як погано Верховна Рада забрала незалежність в НАБУ, і президент сміливий, чесний і відкритий цю незалежність повернув. Так що, я думаю, в нас такого вибору не буде, а за це і так треба голосувати.
Пане Миколе, але ж та ніхто не забуде, чий підпис все-таки був поставлений, так, під тим законом. Ось, а власне, після цього підпису почалися десь і розмови і з Європейським Союзом, так, і з країною, і Марта Кос говорила із президентом, тобто були консультації. І чи от що саме от змінило думку президента? Чи все якось в комплексі? Це і європейські консультації, так, це і голос народу, який почули, сподіваємося, так, і в Офісі президента, в адміністрації, ось, тому що в багатьох містах вийшли люди на протести. Чому рішення от змінилося, так, і саме зараз у медіа якраз і розкручується цей законопроект, і президент його так і назвав – президентський законопроект.
Думаю, що перший був президентський, другий президентський. А чому це все відбувається? Через те, що нам сказали, що грошей не дадуть.
Угу.
Ми ж залежимо від європейських коштів, від Міжнародного валютного фонду, не лише коли ми говоримо про військові закупки чи утримання армії, а перш за все, коли ми говоримо про соціальні витрати, пенсії. Нам просто не дадуть коштів на пенсії і на існування, на зброю якраз, до речі, будуть давати. І, очевидно, це лякає владу. З них же будуть питати, чому немає грошей, а це причина.
Угу.
Пане Миколо, якщо говорити, от все-таки, як ви пояснюєте, звідки це взялося? Ми зараз бачимо матеріал, от я ще не прочитала, відкрила, там «Українська правда» згадує про те, Михайло Ткач написав матеріал, згадує про те, що в 19-му році, коли президент Зеленський обрався президентом, власне, та, він приїздив до НАБУ, наприклад, заряджав їх енергією, казав робити свою роботу. Він у своїх висловлюваннях, зверненнях, розмовах з партнерами каже про те, що хоче боротися з корупцією і бореться з корупцією плюс з російським слідом. Та? З іншого боку, відбувається те, про що от в медіа пишуть, Ну, негативно оцінюючи. І ми, власне, бачимо протягом цих днів, які протести були проти того моменту, коли скасували незалежність в цьому сенсі САП і НАБУ. То що відбувається? Можливо, президент не про все йому розказують. Чи це все-таки крок назад? Чи дійсно він хоче, на вашу думку, боротися з корупцією, просто, може, якимись своїми іншими методами контролюючи цю боротьбу, чи як?
Я не знаю, що хоче президент. Це, можливо, його родина і керівник офісу знають краще від мене. Я можу просто спостерігати за тим, що відбувається, а з цього виходить, і мені здається, логічно, сьогодні були публікації про те, що НАБУ має записи Міндіча і інших людей, близьких до Офісу президента, і, скоріше за все, їм потрібно було це зупинити в будь-який спосіб. І, мабуть, вони це зупинять, тому що поки закон буде переголосований, генеральний же прокурор може все це забрати. Зараз за законом може, тому що закон підписано і надруковано. Що там з того всього залишиться, коли закон повернуть в попередню ситуацію, я не знаю. Те, що наша фантастична молодь, молоді люди, ну, по більшості молоді, хоча там були різні справжні громадяни України вийшли на вулиці, це фантастично, це прекрасно, але це справляє враження на європейських чиновників. Тобто це не справляє враження на владу, це справляє враження на європейців. Європейці в результаті цього кажуть, що не будуть давати нам кошти, а відсутність коштів справляє враження на владу. Так що ось такий ланцюжок подій тут працює. І влада просто вони не усвідомлюють, що другу Росію в війні з Росією ніхто підтримувати не буде. Підтримка України і так падає, є багато європейських суспільств, де під впливом ультралівих і ультраправих вони хочуть припинити нам допомагати. Багато процесів негативних для України відбувається в Сполучених Штатах. Тому ми мали би бути насправді прикладом демократії і відкритості для того, щоб пояснити всьому світові, чим ми від цієї Росії відрізняємося. Коли ми будуємо другу Росію, це просто шлях до поразки у війні.
Тут, власне, якраз так згадали ще раз протести, і тут, власне, владу можна дійсно похвалити за те, що не заважала протестувальникам, та що ні поліція не заважала, не було жодних розгонів у жодному місті, медіа про це мовчать, і все відбувається доволі так демократично, і це певним чином, звичайно...
Давайте ще подякуємо потенційним злочинцям, які ходять по вулиці, що вони на нас не напали, коли ми там з вами йдемо. Це нормально, що влада не розганяла мирні протести.
<laughs> Ні, ну таке ж. Просто ми пам'ятаємо інше, так? Ми ж пам'ятаємо з вами різні історії. Ось хотілося б з вами...
Так, ну наша свідомість вже спотворена тим, що ми з вами дуже довго живемо в ненормальному, неєвропейському суспільстві. Весь час намагаємося вийти з цього. От наша молодь зараз нам допомагає це зробити. Я вас розумію, я сам так інколи думаю. Але якщо дивитися такими тверезими очима, ну це нормально, ну слава Богу, так і має бути.
Це точно. Це точно. І наостанок ефіру, власне, президент також наголошує на тому, що треба позбавлятися російського впливу, так? Ось змінюючи там, власне, закони щодо там і НАБУ, так і САП. А що от, власне, в діючому законодавстві було такого, що могло передбачати цей російський вплив, окрім якихось людей, які випадково чи не випадково потрапили у структуру?
Ні, ну їм потрібна була причина цього розгрому НАБУ. Це справа Шабуніна, пошук так званих шпигунів НАБУ, які треба ще довести. Може, вони шпигуни, а може і не шпигуни. Там така незрозуміла до кінця ситуація. Це може стосуватися однієї людини, але не всіх працівників там НАБУ. Попри те, що я вам скажу, що я не є якимось великим симпатиком НАБУ. Я критикую їхню роботу, як багато інших людей. Я вважаю, що вони дуже часто бувають несправедливими. Колись Роман Ващук, колишній посол в Канаді, він зараз, може, не дуже любить про це згадувати, бо часто його цитують, але він написав прекрасну, прекрасну статтю, як боротьба з корупцією може поховати державу. І я є тут його прихильником. Але просто мета тих, хто зараз хотів позбавити НАБУ незалежності, зовсім інша. Їхня мета – закрити справи проти представників влади і починати тиснути проти опозиції, щоб будувати авторитаризм. От суспільство і європейські партнери не дали це зробити. Треба це ось так от чітко для себе усвідомлювати. А російські впливи – це все лише приводи для того, щоб про щось поговорити. Це вилилося в те, що з'явився оцей абзац про те, що працівники НАБУ повинні проходити поліграф з незрозумілими ні для кого наслідками. От вам боротьба з російськими впливами.
Пане Миколо, і наостанок, чи відомо вже дата, коли парламент буде збиратися для того, щоб голосувати за той чи інший законопроект?
Мені ні. Мені це невідомо. Розумієте, цей законопроєкт, ну от я, наприклад, не був, я би все одно не голосував, бо більшість нашої фракції не голосувала, але я не був тоді в залі, я був в офіційному відрядженні в Лондоні, ми мали зустрічі в парламенті, в організаціях, які працюють проти дезінформації, з моїми колегами з нашого комітету. І очевидно, що я поняття не мав, ми поїхали в відрядження там за 2 дні до того, що буде виноситися цей законопроєкт. Це трималося в жахливому секреті. Всім казали, що не підписують відрядження, потрібно всім бути, бо буде голосуватися якесь звернення до Сполучених Штатів, де має бути 300 голосів. А насправді тримали під цей законопроєкт. І зараз теж, коли це буде, що буде, ми не знаємо. Я думаю, що влада собі комбінує, вони себе самі загнали в дуже незручну ситуацію. Для себе, тому що це все одно багато писали, ви знову, я люблю сьогодні чомусь зранку жарти про двох кумів, які чогось поганого наїлися і один одному дали по $100. Оце так для мене виглядає зараз. А коли вони вийдуть і як з цієї ситуації, не знаю, вийдуть, безумовно, з іміджевими втратами для себе і політичними, міжнародними для цілої країни.
Пане Миколо, дуже-дуже коротко, але от я слухала пана Андрія Остапчука на Радіо Свобода, і він сказав, що у них там є людина Таміла Ташева, яка з «Голосу» голосувала за цей закон, і в них говорять про те, щоб виключити її з фракції. Чи у вас такі розмови є, тому що у вас також є в «Європейській солідарності» такий приклад?
Треба завжди розбиратися, які були причини того, хто за що голосував. Я не думаю, що «Європейська солідарність» буде когось за щось виключати. У нас, наприклад, Мустафа Джемілєв, який ну, надзвичайно шановна людина.
Угу.
Чи він там помилився просто кнопкою. Він все життя боровся проти несправедливості, що за це з фракції виключати, ну це ж теж абсурдно. Але треба зробити так, щоб в майбутньому подібного не було. А чому це сталося? Тому що швидкість прийняття цього проєкту була настільки великою, і ці правки були занесені в такі норми, що депутатів просто обдурили. Вони в 11-й, там, чи вони зранку винесли це на комітет, і через годину це вже було в залі. Жоден законопроєкт...
Пане Миколо, але глядачів не обдурили, скажімо так, тим, хто спостерігав. Тому сказати про те, що депутати, якщо депутати не знають, за що голосують, навіщо тоді голосувати з іншого боку?
Це точно.
Та?